Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення, і тема нашого заняття «З далекого вирію линуть птахи». Весна – це прекрасна пора року, у якій вже закінчується холод та мороз. Вона дарує нам перше тепло, перші квіти та зустріч із першими пташками, що повертаються з вирію. Я сьогодні розповів вам про пташок, про маленьких і беззахисних створінь, які є частиною всієї живої природи на нашій планеті. Пташки в природі дуже корисні. Вони знищують шкідливих комах та радують нас своїм чудовим співом. Повернення птахів вважається великою радістю, тому що вони на крилах приносять весну. На батьківщину повертаються жайворонки, шпаки, ще лелеки повертаються трохи пізніше, качки та дикі гуси та інші пташки. Коли пташки повертаються, вони не сидять без діла. Вони облаштовують гнізда для майбутніх пташенят. Будівельний матеріал пташки використовують такий, як сухі гілочки, суха трава, глина та мох. З самого початку весни люди спостерігають за поведінкою птахів і визначають, яка буде весна. Наприклад, якщо ластівка прилітала, скоро прогремить грім. Якщо зозуля закувала на голому дереві, то до морозу. Дітки, а зараз я вам зачитаю віршика про шпаків.
Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро буде у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні. За шпаківні нам дякують щиро. Дітки, ось ми з вами і зачекались, коли до нас вже почали повертатись перелітні пташки. Тому ми їх дуже радо будемо зустрічати, тому що вони нам принесуть тепло і радість. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!